Сьогодні я вирішив піти вам показати дуже цікаве місце. Воно називається Гук, урочище Гук. Тут розміщений Брустурянський надлісництво, бувший Брустурянський держлісгосп, турбаза «Водограй». Тут сюди тече річка. Дуже унікальне, красиве місце. Це колись було з'єднано. Оця частина, оце іде оцей ліс. Тут скали такі, вони йдуть туди вверх. А річка йшла, якщо ми подивимося, це було колись з'єднана ця частина гори цієї, і річка йшла туди довкола, а ця туди поза ту гору і витікала тут знизу. От сюди витікала. І це урочище називалося Гук. Чим цікаво, того що почалося тоді, коли сплав лісу був у Карпатах, тоді прорубили цю частину, аби краще сплавляти ліс. Хочу сказати, що тут багато під час сплаву лісу у цих скалах вода промулила собі, углибилася, і таким чином сюди повені, паводки углубили дуже річку. І та частина, де оцей гук, де водопад, вона скалиста. І тут під час сплаву ліса загинуло багато людей. Ну, говорять, що під сплав лісу загинули люди. Ну, а я вам зараз ще покажу унікальну природу цього чарівного місця. Погода, вже 2 дні йде сніг, і можемо ся помилувати таку красиву, унікальну природу. Показую вам зараз, яка краса цього унікального місця, урочища Гук, де я вам показував, де річка обгинала ту частину, де називалося Гук, а зараз тут водопад. Я вам показую, яка красива тут територія, скали красиві, які унікальні тут місця. Зима ударила багато пташок. Я вже у лісі видів, і що загинули пташки, але таке в природі буває. На жаль, в майбутньому нас чекають отакі зміни. Бачимо, що тут вже ива цвіте, але весна весною.